Друзі, сьогодні хочу поділитись своїм рецептом борщу. Всі викладають відео, де варять борщ. І їхній борщ найкращий. А я приготую борщ, він майже пісний, тому що є в мене трошки бульйону, а так будемо варити його на воді. А для молодих господинь я хочу це все зважувати, щоб приблизно людина знала, скільки чого вона додає. Почнемо з капусти. шістсот п'ятдесят грамів. Бурячок триста грамів. Морква сто вісімдесят грамів. Картопля триста десять грамів, ну, триста грамів. Цибуля, беру дві великих цибулинки, сто дев'яносто до двохсот грамів. Перець. Перець вісімдесят грамів. Це болгарський солодкий. Ще я беру шматочок, ну шматочок перцю чилі. Чесничок. Чесничку п'ятнадцять грамів. Перець болгарський такий червоний, свіжий. Я, мабуть, заміню на заготовку перцю, який заморожений. Ну, його теж вісімдесят грамів. Однаково. Для цього ще використовую в грамах, це п'ятдесят грамів олії. Спеції, це за вашим бажанням, я використовую перець чорний, сіль, звичайно. Додаємо ще кріп, петрушку і зелену цибульку. Дивлячись на це різнобарв'я овочів, ви скажете: Людмило, а чим же ти будеш заправляти цей борщ? Так от, я завжди додаю два яблучка. Для заправки в мене помідори натуральні з додаванням перцю. І ця заправка дуже смачна, і для борщу вона підходить якнайкраще. Якщо у вас немає, будь ласка, використовуйте, що у вас є, це соус або ж пасту томатну. Попередньо приготуємо овочі. Капусту кришимо.
Не дуже крупно, ну і не, не зовсім мілко. Капусту підготували, кришимо цибулю. Натираємо на крупній терці моркву. Морква потерта, перець я покришила, покришили чесничок. Натираємо на крупній терці бурячок. Перцю чилі я беру маленький шматочок, щоб борщ не був гіркий. Кришимо ароматну зелень, кріп, петрушку і зелену цибульку. Ставимо каструлю на вогонь, вливаю трохи олійки, дві-три ложки. Нагріваємо. Цибулю вкидаю половину. Трішки цибулі залишаємо. Підсмажуємо до прозорості. Додаємо трішки часнику, щоб він просмажився. І додаємо моркву. Моркву я вкидаю всю. Все тушкуємо. Додаю кип'яченої водички. Літр у мене. Все кипить. Кидаємо картоплю і тут трошки перцю. Картопля закипить, і я вкину капусту. В нагріту сковорідку додаю рослинної олійки. Натертий бурячок будемо протушковувати. Це в нас особлива сковорідка, це сковорідка iCook. Я нею дуже тішусь, тому що в ній тушиться і смажиться все дуже швидко і все смачне. Зараз я до борщу додам капусту. Бажано, щоб вона не переварювалась, тобто не була дуже м'якою, а така хрумка, альденте.
Ось зараз час, щоб додати бульйон. Я його небагато додам. Зараз борщ солимо. Я додаю пів столової ложки солі, а там буду дивитись по смаку. І свіжемолотого перчику чорного.
Додаємо цибулю свіжу і часничок, які у нас залишились.
Все, хай закипає.
На борщ стараюсь взяти бурячок яскраво червоного кольору з прожилочками такими світлими.
І оцей бурячок, він смачний, він дуже солодкий і не дає такого темного кольору нашому борщу. Я до буряка додаю нашу заправку із помідорів. Якщо комусь не дуже буде кисло, будь ласка, можете додати або ложечку томатної пасти,
або ж оцету.
Важливо, щоб буряк не загубив свій колір буряковий. З яблука обчищаємо шкірку і натираємо на таку терку. Капуста майже доварилась, спробувала на смак, трішки не вистачає сольки.
І от зараз всипаємо яблука і буряки з томатною заправкою.
Борщ доварюється. Я ще додам два-три листочки лаврових і залишається тільки зелень. Цей борщик доварився. І цей варіант він йде без квасолі.
Додаємо зелень.
Друзі, борщ не накриваємо, поки він не охолоне. Щоб він не змінив колір, а щоб він був отакий червоний і гарний. Що ж, дякую за перегляд. Зараз ми насипемо. Давай мені мисочку. Так.
Ось такий борщик. Отакий борщик з гарним смаком, з ароматом. Надіюсь, що догодила своїм борщем. Всім смачного і до нових зустрічей!